Прямо перед нашою зустріччю з паном президентом мені передали фотографії нашого громадянина України. Колись він був президентом Грузії, Саакашвілі, Михайло Саакашвілі. Я не знаю, чи ви бачили ці фотографії. Мені передав Давід Арахамія фотографії. Я хотів би, щоб ви побачили, як він виглядає. Це суто також справа нейтральності держави або не нейтральності. Я вважаю, що сьогодні уряд Грузії, але я хотів би вам показати, що вони роблять, вони його вбивають. Просто хотів би, щоб ви подивились на ці фотографії. Це також питання нейтральності. Просто цікаво, що вони, ви знаєте, да, що вони його отруїли і зараз потрішки його, вибачте, вбивають. Саакашвілі. Ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків, до речі, а до громадян України. І тому вони нейтральні, або вони за Росію, або вони просто проти України тощо. І з великою повагою ми відносимось до питання нейтральності, але з великою, великим нерозумінням відносимось до ось такого відношення. Я хотів би, щоб преса бачила, що відбувається публічне катування громадянина України. Я не обговорюю питання, за що заарештували колишнього президента Грузії, які наслідки цього для політики і демократії в Грузії. Це їх внутрішнє питання. Я говорю про арешт громадянина України, України Михайла Саакашвілі, якого публічно катують щоденно. Я думаю, що їх мета його вбити.